Клініка на колесах. Такий спеціально обладнаний автомобіль нещодавно отримав Рівненський обласний центр контролю і профілактики хвороб у межах співпраці із Міністерством охорони здоров'я, з Глобальним фондом боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією, а також ЮНІСЕФ.
Мобільна амбулаторія має світлопідведення, має водопідведення, мають ось такі кушетки, такі робочі місця для медичних працівників. Загалом тут у нас будуть зберігатися тести для скринінгу, препарати першої медичної допомоги.
На такому спеціальному авто медики будуть виїжджати у віддалені громади, де надаватимуть послуги з профілактики, тестування ВІЛ-інфекції, туберкульозу, вірусних гепатитів та інфекцій, які передаються статевим шляхом. Крім того, там проводитимуть медичні огляди, швидкі лабораторні дослідження та вакцинацію.
Дана організація скринінгу дасть можливість своєчасно виявити соціально значимі хвороби, своєчасно людей скерувати на дообстеження і своєчасно призначити лікування, так як ми знаємо, що своєчасне призначення лікування зменшує ризики ускладнень і в деякій мірі полегшує перебіг таких захворювань.
Автомобіль оснащений генератором, що забезпечить безперебійну роботу у громадах. Усі дослідження, що проводитимуться в амбулаторії на колесах, будуть абсолютно анонімними. Нині у Ц К П Х складають графіки виїздів, які анонсують вже в другій половині цього місяця.
В лютому місяці були заплановані, це буде Радивилівська територіальна громада, Острозька територіальна громада та Корецькі територіальні громади. Загалом на місяць буде плануватися не менше вісьми виїздів. Ми будемо охоплювати максимальну кількість людей в територіальних громадах.
Поки що це єдиний такий автомобіль у Центрі контролю і профілактики хвороб. Однак існує ймовірність, що з'явиться ще один, аби охоплювати більше тергромад для проведення скринінгів, зазначають фахівці. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.